Я зараз в Амстердамі на біохакінг саміті. Ідемо, я вам все покажу зараз. Отже, це була неймовірна виставка біохакерських товарів з усього світу. Тут я показую вам лише малу частинку, звісно. Наприкінці відео я зроблю розпаковку того, що собі придбала. Отже, все можна було спробувати, все можна було затестити.
Enjoy it. 10 minutes.
Okay, thank you.
Було безліч лекцій від топ-спікерів з нутриціології, спорту, психотерапії, медицини, військової справи, мікродозингу. Я собі все-все-все взяла і додала на курс із керування психічною енергією, який от-от у нас уже буде. Окрема увага була до мого одягу, це жовто-синя сорочка і сумка Терораша. Я завжди використовую міжнародні майданчики і поїздки за кордон для привернення уваги до України та русофобії. Я ще й наклюкалася за ці кілька днів саміту корисностями так, що вже років 100 житиму точно. Тут і для оживлення мітохондрій, і пробіотики, і корені усіх можливих рослин, і кава з грибами і оліями, і гілки якоїсь хвої тут я п'ю. Це дуже класна штука, яка розслабляє блукаючий нерв. Я її, звісно ж, собі придбала, далі покажу. Це церемоніальне какао, я про нього вам зніму окреме відео. В останній день саміту я ходила навіть на спеціальну церемонію, як його правильно пити. А це пристрій, який допомагає у роботі із травмою ПТСР. І ось іще лекція розробника.
The past, my memory of my past is faulty.
Я вам зараз покажу, що я придбала, але перше я покажу вам вид з вікна. Дивіться, як гарненько. Ой.
Яхти. Отут я поїла. А ось сюди я йду на саміт. Бачите, як добре. Повернемося до того, що я придбала. Зараз вам все покажу. Розпаковка! Показую вам, що я придбала. Так, перше, це оці окуляри, які треба вдягати ввечері, для того, щоб краще спати. У мене є жовті, це для дня, а ці на вечір. Такі гарні, слухайте, така оправа гарна. Так. Далі я придбала Flow Какао. Це какао теж воно буде допомагати прийти в такий стан дуже сконцентрованості, зібраності. Це грибочки в нас тут є, куркума всіляка всередині. Ну і, власне, какао. Кокосове молоко. Та-та-та, і всі-всі-всі грибочки тут є. Ось таке. Я його буду пити вже на місці вдома. Буду розповідати вам детальніше. І дві пачки останні забрала грибний комплекс. Це порошок. Тобто я вам раніше показувала грибочки в капсулах, а це я буду зранку замість кави просто брати чайну ложку ось цієї суміші. Тут Lion's Mane, Cordyceps, червоні рейші і чага. Оце все намішала, і це, в принципі, так само, як це какао, тільки тут менша концентрація грибів. Це. І випила більше енергії відразу, концентрації, пішла працювати. І щось ще я придбала, зараз я вже забула. А, я ж зробила цю підписку на цю кліпсу. Вона буде чіплятися до трусів. Це кільце або браслет, які міряють вашу температуру тіла, стежать за вашим циклом сну, що відбувається з вашим пульсом, що відбувається з навантаженнями під час спорту. І можна з нею спати, займатися і, що найцікавіше, прогнозувати свої наступні дії. Наприклад, я сьогодні поспала 5 годин і потренувалася годину. Скільки мені треба поспати сьогодні для того, щоб, ну, як доспати недосип свій, і скільки мені коли тренуватися. Тобто там на основі місячного аналізу вашого організму ви можете будувати прогнози. Це, ну, дуже класно. Я зробила підписку і отримую я цю штуку влітку. І щось ще. А, і найцікавіше, дивіться, окрема торба. Я ще не розпаковувала. Розпакую з вами.
Це продукт одного з найвідоміших біохакерів. Я його не дуже, якщо чесно, люблю, тому що він на вигляд ніби живий труп, якщо чесно, хоч він за характеристиками дуже молодий, але в нього весь день складається із того, що він намагається не померти. Тобто в нього постійно ін'єкції, капсули, спорт, навантаження. Я не розумію, для чого так жити, якщо займатися тільки тим, щоб жити отак довго. Тому цей бік біохакінгу я не підтримую. Це називається пульсетто. Ви бачили, я його тестила. І ось такий він всередині. Це гель, я ним буду змазувати ось ці штучки. І наносити на шию, обирати режим, який мені треба. І так тренувати себе годину до сну і зранку. Тобто двічі в день по 5 хвилин. Це дуже класно. Vagus Nerve Stimulator. Так, оце все я що придбала. І тому я хочу запросити вас у листопаді, ось в ці числа, буде наш курс із керування психічною енергією. Приходьте. Ви отримаєте, хто був у списку очікування, лист із усією інформацією, посиланням на тарифи тощо сьогодні-завтра, тому перевіряйте, будь ласка, свою пошту, перевіряйте спам, так, щоб ви точно все отримали. І люди зі списку очікування отримують найкращі ціни, звісно. Все, я вже дуже рада, дуже чекаю нашого курсу. Тепер він буде проходити раз на рік, не двічі на рік, раз на рік в листопаді щороку. Щороку ціна, звісно, буде вища, і я не знаю, чесно, скільки я буду його проводити. Можливо, цього року останній раз буде, бо я стомлюся. Не знаю, може, я його буду 100 років проводити. Тому таке. Ось так, приходьте, класно попрацюємо. Все, до зустрічі!